Привіт! Lily_Kravchenko та роздуми навиворіт. Як ви ставитеся до критики? Особисто я вкрай негативно. Я не сприймаю ні об'єктивну, ні обструктивну, ні тим паче суб'єктивну критику. Я вважаю, що вона шкодить, особливо творчим людям. Критика, з моєї точки зору, допустима лише на конкурсі. Так, конкурс – це змагання, там визначається за певними критеріями рівень майстерності того чи іншого учасника, де, можливо, його покритикують, якщо вкрай щось там недобре він зробив. Це одне. А в повсякденному житті, особливо в творчому житті людей, критиці не має бути місця. Мені заперечать, що критика, навпаки, когось підштовхує удосконалюватись, розвиватися, рухатися вперед. Можливо, одиницям це й подобається. Але тоді тихенько її покритикувати, і то, якщо ця людина хоче від вас почути цю критичну думку. А публічна критика на загал дуже часто псує життя людям, особливо творчим. Вона вбиває у них творчий потенціал. Я не раз стикалася з моментами, коли творчі люди замикалися в собі після критики. Я більше скажу, мене теж на початку моєї творчої діяльності критикували в соцмережах, і мені так було боляче, я плакала і мало не поставила на всіх тих своїх віршах, на всій своїй творчості хрест. Але, дякувати Богу, знайшлися люди, які мене підтримали, допомогли. І я переосмислила те все критиканство і зрозуміла, що не потрібно на це звертати увагу. Сьогодні для мене критикани – це як камінь на дорозі. Я не буду шпортатись об нього, я його просто обійду. Потрібно буде – зміню шлях. Але він не буде мені заважати. Я все одно буду рухатися далі, а критикани залишаться на тому місці. Той камінь буде там, де він і був. Тому, хто хоче поради моєї, не звертайте увагу на критику. Критикують ті, хто сам нічого не робить. Розумні люди, вони підказують, але не критикують. Підказати і критикувати – це дуже велика різниця. Тож бажаю всім успіхів, розвиватися, жити, творити і не звертайте увагу на критику. Потрібна підказка, порада – запитайтеся. А критика, вона шкідлива. Це моя, знову ж таки, точка зору. Всім дякую за увагу. На все добре.